Телевізійний продюсерський центр та медіашкола «Кадрики» – це бренд, який впевнено розвивається і розвиває особистість вашої дитини.
Майбутнє за нами. Цінності, які формують особистість. У нашому телевізійному продюсерському центрі «Кадрики» ми розвиваємо потенціал, талант та відкриваємо особистості. Патріотами не народжуються, ними стають. Насправді, для того, щоб виховувати патріотів, потрібно кожен день тим займатися. Це залежить від сім'ї, від школи і, звичайно, позашкільної освіти. Адже прививати любов наших дітей до культури, до традицій, до історії, до всього-всього українського – це є завдання кожної людини, яка має відношення до виховання дітей і, звісно, їх народження. Тому ми всі разом маємо з вами об'єднатися довкола виховання генопатріотизму, щоб кожна людина, кожна дитина, яка є на території України, відчувала гордість те, що він є українцем, і те, що він є патріотом.
Патріотизм – громадське почуття, змістом якого є любов до батьківщини і готовність пожертвувати своїми інтересами заради неї. Патріотизм як цінність для людини означає духовно-моральний принцип життєдіяльності особистості, який характеризується відповідальним ставленням людини до рідного краю, до батьківщини, до народу. Ще з дитинства ми відвідуємо українські школи, виховуємося на національних традиціях, шануємось на національних символах. Та більшість людей вважає це нормою, звичайною справою. Та події останніх часів показали, що частина наших українців навіть не відчуває любові до міста, в якому живе. Як же можна не любити землю, на якій ти народився?
Патріотизм – це цінність, про яку ми маємо знати усі та цінувати її. Але бути українцем – це не обов'язково вишиванки, світшоти з гербом та прапорами, кажуть українці. Члени найстарішої української організації «Пласт» кажуть, що любов до батьківщини – це цінність, про яку ми маємо знати усі та любити її. Тому я хочу сказати вам, що патріотом країни можна стати не тільки співаючи гімн та вдягаючи вишиванку, а й тоді, коли ви любите і поважаєте свою країну. Патріотами не народжуються, патріотами стають.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти Братів українців з ворожих кайдан, а ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо.